Справа в тім, що незабаром у День прапора, який, нагадаю, ми відзначаємо двадцять третього серпня у столиці, відбудеться фестиваль, який називається «Два кольори». І лайнап у нього вельми строкатий. Мені здається, це взагалі така, можливо, я помиляюся, але така безпрецедентна історія, бо тут відбудеться репрезентація декількох поколінь української сцени. Ну, по-перше, це етно, по-друге, це «Мертвий півень», «Вії», це такі гурти, які, я впевнена, всі чули, знають, та, це гурти, які вже там понад двадцять років на сцені. А є представники цієї нової генерації, такі як там Лелека, Папороть, Хлібороб. Це, скажімо, таке свіже дихання музики. От, власне, на цьому фестивалі сто відсотків від прибутку йде на Збройні Сили України, і це така чудова нагода і приємно провести час, а головне і з користю. А кошти перерахують на фонд Musicians Defend Ukraine. Це фонд, який допомагає музикантам та музиканткам, які долучилися до оборони країни. Я минулого тижня говорила із співзасновницею фонду Катериною Войчук-Базакою, тож раджу до прослуховування цей етер, ви знайдете його на наших, на наших носіях. Всюди ця розмова є у запису. Катерина знає, <laughs> чим дихає інді-сцена і як вона трансформується, особливо зараз, та після повномасштабного вторгнення. Це дуже цікаво, цікаво за цим спостерігати. Я думаю, що якщо ви слухаєте радіо «Накипіло», то вам не байдужа сучасна музика. Тож, як я вже сказала, що «Два кольори» поєднає дві сцени, електронну та інструментальну, будуть театральні вставки між виступами гуртів від театру «Полудень». А, а зі мною сьогодні на зв'язку гурт, який також виступатиме на цьому фестивалі, і це представники цієї нової генерації. Та а, гурт називається «Проклятий три зірочки», не можемо сказати в нашому етері назву повну. А на зв'язку з нами Слава Кедр, це фронтмен гурту. І, як каже <laughs> Альберт Цукренко, моя улюбленіша назва в українському шоу-бізнесі – це «Проклятий три зірочки». Привіт, Слава.
Зі мною сьогодні Саня Кіця Панк або Саня Дитина Панк.
Так, так. Так, і я представляю вже, да, і Саню Кицюпанк, це ритм-гітарист, засновник ГО «Космічні приколи». А, рада вас вітати. А, є багато про що поговорити. Я трошки е, слухачам розкажу про, власне, е, як пишуть про вас в анонсі, для того, щоб вже була зачіпка для подальшої розмови. А як саме вас так, прошу.
А, Дзигар, можна покурити?
Ну, будь ласка, ви ж панки, вам все можна.
До...
<laughs> Але
Друге, ще друге питання, пропозиція. Ми обов'язково запишемо тобі джингл. Домовились? Оце буде, ну, коротше, ми крутий зробимо, типу, оце, накипіло.
давай, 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 я хочу, давай, давай.
Давай, домовились.
Я за.
Домовились.
Я хочу, щоб у мене був унікальний джингл від проклятого три зірочки. А, так от, власне, а, гурт, який сьогодні з нами на зв'язку, це харківсько-дніпровський гурт з динамічним, брудно-автентичним звучанням. А, і, власне, як ідеться в описі, що відверті зухвалі тексти прошиті відсилками від Арміна Ван Бюрена до Михайла Поплавського. І вони стали першими в Україні, хто робив креативні відеозбори з авторською музикою, зібравши мільйон гривень на гуманітарні потреби для Харківщини та Донеччини. Це панк, який повернули з того світу, щоб заплямувати стіни української сцени і нагадати, що протест може бути гучним і приреченим водночас. І от, власне, у зв'язку з цим у мене є запитання. Якщо в анонсі йдеться, що це панк, який повернули з того світу, <laughs> як вам здається, в цьому воскресінні є якась роль повномасштабного вторгнення? Чи цей панк був приречений на те, щоб воскреснути в будь-якому випадку?
О, е, так, складне питання, якщо ми кажемо про е, безпосередньо, чи відчуто... Ні, відповідальне питання. Не повномасштабне вторгнення ніяк не вплинуло на це. Це би сталося, напевно, в будь-якому випадку, е, коли б я усвідомив би, що е, я чомусь не чую е, українською мовою пан, панку такого, який би мені сподобався. Я коли це усвідомив, типу, я е, вирішив спробувати це зробити, бо це ж типу панк, це легко. Е, ось, і все. Тому, е, напевно, ні.
А якщо говорити взагалі, що відбувається в цій сфері, ми можемо говорити про харківську панк-сцену, дніпровську панк-сцену, чи ще це, чи це така нерозвинена зараз сфера загалом?
Коротше, насправді, для мене дуже стерлось оце от саме слово панк, його значення, і все таке, я вообще, мені, мені пофіг, мене матюкатись не можна, да, напевно.
Не можна, будь ласка.
Пофіг, я вообще, хто би... Я якось стояв, і до мене підійшла дівчина, яка, дівчинка, яка каже, що та там туди-сюди, а я не люблю, не люблю проклятий хуй. Ми там в Волюм Клабі, ще там, я, чого?
Я,
А вона каже, того, що ви там, ну, не трушні. Я такий, так а хто вообще казав, що я буду трушний? Чого я кому це щось, ну, повинен, ну, д- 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 чого я був трушний панк? Що це взагалі таке?
А що таке трушний панк, типу, ну... Е...
От Саня Киця панк, трушний панк, бо у нього, блядь, в паспорті його звуть Саня Киця панк.
я прошу не вживати нецензурну лексику, бо нас закриють просто, і ми більше не зможемо проводити наші прекрасні етери.
При...
А, угу.
Що ти кажеш про сцену Дніпровську? Є просто офігенна харківська сцена, ну і, і дніпровська сцена. Ось я нещодавно дуже кайфанув від е, е, такого гурту, як виставка Distortion. Вони у нас типу репетирували, вони приїжджали, ось це просто кайф. Я дуже раджу всім, якщо ви бачите, десь там грає виставка Distortion, то обов'язково е, е, йдіть на концерт, бо, по-перше, це дуже дивно, і по-друге, це Стас Корольов на басу. Це офігенно.
О, клас.
Да.
А ви
Ось.
Та, і повертаю-
плануєте, до речі? Так, кажіть, прошу.
А, та, і повертаючись до теми, типу, трушний панк, що ми не трушні. Ну, типу, що таке трушний панк? Ну, з самого початку, е, в цілому панк — це ж, типу, як боротьба проти системи, та навіть не можна це враховувати. Це ж абсолютна воля е, свого, е, того, як ти показуєш себе. І тут не повинні бути якісь правила і канони. Е, в цьому і суть, як на мене.
Угу. Ну, це е, прикольно, я хотіла <laughs> перед початком етеру у мене колеги запитали, чому у вас така назва. Я не буду запитувати, чому у вас така назва, але мені дуже нравиться е, ваше лого. А оце те, що ви на сорочках малюєте. Як воно з'явилося, хто його автор, розкажете трошки про нього.
Е, коротше, я тобі про назву Агліка розкажу, дуже, це дуже прикольно, бо я І так, я, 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 я повернувся з, е, з Бахмуту в Харків, ми тоді їздили, і я ввечері вийшов погуляти по Харкову, тоді вже там відключення було, всі на генераторах були, і я зайшов в паб, і там був якийсь дід на генераторах, і у них ще хвилина двадцять е, хтось грає, і вимикається генератор, <laughs> ну, вони, і вони не грають, грають кавер на Pixies чи щось таке.
Давай. Угу.
І я в цей момент стою і, і такий, а чого я не чув жодного панк-року, який б мені подобався. Я з дві тисячі дванадцятого року їжджу на всякі рок-фестивалі, все таке. І я отак прям стою і такий думаю, блін, а як би можна от назвати? І такий, відкриваю, відкриваю нотатки, пишу, е, альбом називається «Проклятий три зірочки».
Ага.
Да. Перша пісня «Проклятий три зірочки», друга «Армін ван Бюрен», третя кавер на дев'ять один один. Роблю скріншот, кидаю пацанам, кажу, післязавтра в Дніпро повертаюсь, треба зібратися, записати панк-рок. І вони такі, що? Е, ось, ну, і записали. Ну, коли вже усвідомили, що це прикольно і всім подобається, е, я, е, я подумав, що для панк-гурту не, ну, супер важливо мати лого, яке е, просто малювати і яке впізнаване. І я з, з цим питанням звернувся до е, нашого найкращого е, і улюбленого дизайнера Яна Юшина. І ось е, він мені покидав ідеї, і це такий це ще хрест такий сатанінський, е, але ми його перевернули, ми сатану отак от просто. Ми перевернули, він наш, ми його, ми його перевернули. І ще паличку прибрав. Ось, і воно так і з'явилося. І там ще, ще додатковий сенс, бо е, в оригінальному цьому хресті сатани там дві рисочки е, знизу. І одна з них, е, вони всі мають значення, і одна з них має значення, ста, типу стадність, ста, стадність, стада, стадність. І ми прибрали якраз ось цю рисочку. Ось.
О, клас. Тобто, блін.
Да, і це лого дуже гарно.
Е, це, <clears throat> це лого дуже гарно працює, тому що е, саме факт того, що воно просто малюється, це дуже класно, тому що ось ми з пацанами ходимо по Києву і просто всюди малюємо його.
Не кажи такого, це не ми малюємо.
Це не ми, наші фанати.
Це фанати.
Фанати ходять, малюють, повторюють це лого. Е, є брелоки, які хтось зробив і хтось носить. І ми навіть чули коментарі, як наші друзі казали нам, що вони там у себе в офісі на роботі, е, що їхні коворкери говорили про те, ось я ходив е, по Києву і е, бачив е, всі ці знаки, це якась секта чи що? Тому що саме факт того, що воно всюди, і всі його бачать, і не всі це розуміють, це дуже цікаво. І це вже створює такий гарний простір для роздумів.
Навіть у Вакарчука є такий бріл, брілочок, ну, що, що ж тут казати.
Про Вакарчука я в тебе ще запитаю, але, блін, кайфово, це ж виявляється, що ідея гурту і, і назва е, народилися в Харкові. Тобто можемо сміливо казати, що Харків надихнув <laughs> на те, щоб з'явився цей гурт, правда?
А звідки у нас, да, у нас Андрій барабанщик був тільки з Дніпра, і всі інші з Харкова були. Ну, е, ось, тому в цілому це харківське.
До речі, та, про дизайнера Яна Юшина теж, мабуть, зауважу окремо. Нас із Кедром поєднує театр «Горобчик» харківський. І Ян малював нам афіші дуже кльові, і, блін, ти мені про нього нагадав, аж захотілося з ним інтерв'ю записати. А, власне, в вашому анонсі йшлося про те, це якраз от теж про трушність, що там тексти прошиті різними відсилками, аж, аж до самого Поплавського. А, і от мені взагалі цікаво, чи у панк-музикантів, ну, та, це вже там розмита межа, як ти сказав, але чи є якісь орієнтири? От, ну, ви, типа, дивитесь, оце була трушна штука, і е, ми, це ми тримаємося там цієї ідеї. А чи, чи взагалі існує у вас такі якісь маяки?
Е, ну, по-перше, цей, ну, текст до анонсу не ми писали, ну, тому е,
Не ви, та, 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 да, про вас.
відповідати, відповідати за нього якось, ну, типу, я не хоч, ну, не хочу, ну, типу, так написав, окей.
Ага.
Да, типу, але орієнтирів ще нема, типу, е, у мене був е, е, якийсь орієнтир, ну, коли ми робили перші альбоми, я, типу, розумів, е, який, що я хочу, що, як я хочу, щоб це звучало, е, і в плані м- написання музики, і в плані так, як воно повинно звучати.
Все, поняв.
А потім я подумав, що вообще, я, ну, ні, нічого немає кордонів, взагалі кордонів немає, можеш робити все, що завгодно, немає орієнтирів вообще, е, ну, Ми зараз пишемо так нову музику, вона, ну, настільки різна, вона настільки не, ну, вообще не панк десь, вообще абсолютно не панк. І я, ну, мені пофіг вообще на це. Абсолютно. Просто прикалуюся, є простір для приколів, він безмежний.
А у вас є якась е, самоцензура, або якщо вона з'являється, ви якимось чином її е, притискаєте, щоб вона вам не заважала творити?
Е, наприклад.
Ну, самоцензура, мені здається, що вона дуже стискає багатьох артистів, особливо зараз в часи повномасштабного вторгнення, коли, ну, приміром, там фраза «візьми мене в свій полон», ну, це просто сюр. Ну, понятно, що е, є багато людей, на жаль, які все одно не понімають і е, тулять це в свою, в свою творчість. І це дуже прикро. Але е, є здорова самоцензура, а є надмірна самоцензура, а у когось її взагалі немає. От як у вас із цим справи?
А, ну, ну, я можу сказати лише, типу, про те, що у мене як людина, яка пише тексти, типу, воно якось на автоматі працює, ну, е, типу, я розумів.
У мене, в мене є що сказати.
А е, друге, це, це все ж таки м, прояв в е, музичному, в мистецькому просторі, я вважаю, наш гурт. І в рамках цього прояву е, я можу собі дозволити писати тексти е, про якийсь там е, е, пляшку пива і щось таке, і, і якісь там без, безтурботне якесь життя, і щось таке. Але я можу, але ж, типу, я як людина, я усвідомлюю, що відбувається навколо, і е, там, роблю там все, що в моїх силах для того, щоб якось допомагати Збройним силам і все таке. Але саме в мистецькому цьому просторі, ну, ну там можна поприкалуватись, але те, що ти кажеш про, ну, як ти провела приклад, то, звісно, да, треба думати. Пишеш, Саня хотів сказати, додати щось.
Так, да. Ну, у нас ще важливий принцип є, що ми принципово не ображаємо дівчат, бо ми поважаємо жінок. Ми їх любимо. Ну, це таке, це важливо, я думаю, сказати.
І тут я згадую свою улюблену пісню, яка називається «Проклятий три зірочки», і така думаю, хорошо.
Так, ну це... Тут уже...
А що? А там же, і там, там же де, ну, реально, там, я, там ліричний герой ображає
Там...
Сам себе, так, так, да.
себе.
Так, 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 що він нікому не подобається, тому що в нього прокляті три зірочки, тобто...
Понимаю, да. Так, є такий момент. Ну, про, та, про, про кордони і про образи це, це, мабуть, різні речі, але загалом я зрозуміла. Ви от виступаєте на такому фестивалі «Два кольори», про який я вже на початку казала, він там поєднує дуже різні жанри. У вас взагалі існують якісь обмеження? Ну, типу, от ми тут не годні виступати, ми туди не підемо. Ну, там, <laughs> окрім дитячих, не знаю, святранків, у вас є якісь речі, як куди ви такі, ні, ми туди не підемо, не будемо там виступати, бо ми не формат.
А, Коротше, сто відсотків так, були пропозиції такі, які я читав і так розумію, що ні, але я не, ну, не пам'ятаю прям такого, щоб конкретного.
Скіпав.
І, ну, от, наприклад, коли нас запросили на е, цей фестиваль «Два кольори», е, то я подивився, ну, мені сказали, хто буде виступати, і я такий, вау, це, типу, буде, ну, це, це, це офігенний лайнап просто зібрати ось до... І нам, е, нам за честь е, е, виступати разом з такими людьми на одній сцені. І, ну, наприклад, неважливо, я, наприклад, гурт «Вій» не слухаю, але я знаю про його існування, я їх не слухаю, не, не фанат, але я можу об'єктивно оцінити їх вклад і те, що вони fucking legends, е, ось, і тому, та, за честь, звісно. А, а нещодавно нас запрошували, написала мені, коротше, у нас з нашим е, менеджером, е, е, ми домовилися з ним робити скріншоти, е, ну, переписок, коли запропонують про виступ, і, ну, і, і за декілька повідомлень, ну, все руйнується, і, ну, я ніякого виступу не буду. І, і останнє це в Харків нас запрошували на якийсь виступ, і, типу, ну, е, е, наш вожатий Микола, він, типу, написав, да, от такі там умови, там, ось, е, гонорар, там, техрайдер. <laughs> І я такий пишу, а, ні, це, це, це забагато. Ну, доведеться як, е, пошукати якихось інших е, уйоб.
Ага.
Такого щось типу написала. Ну, і мені так це смішно було, думаю, вау.
Ого.
А, там було, якщо, ні, ну там якесь слово таке було, да. Але в цілому ми можемо виступити навіть, е, я не знаю, е, на весіллі Парфенюка, якщо він запросить.
А я якраз хотіла запитати, чи є якісь анонси по Харкову, коли чекать е, фанатам приїзду вашого. Поки немає, та, ідей?
Болюче питання. Е, бо дуже хочеться. Е, і дуже хочеться, щоб це було щось особливе. Я не хотів би їхати в Харків, е, маючи таку велику перерву між виступами на якийсь, наприклад, фестиваль, який організовую не я, де я не знаю, що буде. Е, а до організації саме сольного концерту треба теж багато часу підійти відповідально. І поки, поки, на жаль, нема.
Угу. Ну, хай е, тоді охоче, якраз ми от говоримо про фестиваль, е, ще до двадцять третього числа є час, якщо е, є змога і натхнення, купуйте квитки в Київ, прекрасна змога чкурнути і послухати, послухати улюблений гурт. А, до речі, ти, Кедр, нагадав про, про, про те, що ви переписувалися там щодо райдера. Я згадала райдер е, гурту «Курган і Агрегат», там три дезодоранти Old Spice, там ще якісь там вода і щось ще. А що у вас такого прикольного, що ви можете сказати по райдеру?
Не можна нічого сказати про райдер, бо у нас, ну, типу, райдер з'явився, там, не знаю, декілька місяців тому, до цього це був просто кілограм собачого корму. Е, ось, і все. І, а тут ми написали райдер, ну там таких приколів немає серйозних, там є е, ну, самі дорогі сигарети, е, три, три пачки презервативів, е, м'ячик, фут, такий маленький футбольний Кока-Кола, отакий.
Да.
Е, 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 цибуля, і цибуля, звісно, цибуля.
Да, да. Три цибулі. Три цибулі.
Ну, харківські організатори, які не впораються з таким райдером, звісно, мене <laughs> дивують. Тому
Ну, у нас був виступ, де, ну, е, у нас, ну, е, був колись такий відомий відос, де якийсь гурт жалівся на те, що ковбасу порізали неправильно. Ось е, була у нас ситуація, що нам не поклали сигарети і не поклали футбольний м'яч. А нам футбольний м'яч дуже потрібен, тому що ми е, до концерту ми розігріваємося так, що ми в коридорі граємо в маленький футбол. Е, просто бігаємо по коридору і відбираємо один в одного м'яч. І нам цього не дали. І хоч ми і відіграли гарно, але такий післясмак лишився, що наша футбольна душа трошечки заболіла.
прикольно. А, до речі, якщо говорити про концерти і про благодійність, а, оце окрема взагалі ніша. Кедр, ти взагалі, це як у тобі так багато сторін, я просто не розумію, бо ти в Bad Street Boys, і, і я знаю тебе як актора, і от тепер цей проклятий «Три зірочки». А, власне, розкажи про оцю волонтерську складову твого життя, як вона з тобою сталася, і ну, і потім я ще поставлю запитання деякі з цього приводу.
Якщо коротко розказати, то це просто був якийсь там другий тиждень повномасштабного вторгнення, і я намагався вивезти маму з України, і вона по дорозі завжди казала, що хоче додому. І ми в якийсь момент, е, у нас був чекпоінт у Васі Байдака, ми там пожили там декілька днів, а, і потім мама все ж таки змусила мене, що, ну, ну, поїхала додому, а я сказав, що я поїду в Дніпро. Я поїхав в Дніпро, зустрів там е, харківських своїх е, дру-, ну, друзів, які теж переїхали на початку, і, і сказав, що вони займають, от вони там почали якось волонтерити. І я сказав, цю, так давайте разом, але, ну, типу, мені здається, що можна зробити більше. І, е, і це я почав якось одразу вносити, ну, креативи, оці збори, бо дуже багато людей включилося на початку повномасштабного вторгнення, але Коли лістаєш сторіси і бачиш просто купу людей чеків, фотографії чеків, чеків, чеків. Я розумію, що це правильно все, але людям, ну, ми ж працюємо, ми живемо по правилам соціальних мереж, і там ми збираємо. Типу, якщо ми збираємо там, то треба збирати по цим правилам. Тому, тому я вирішив додавати якусь картинку чи щось таке, і креатив, і воно пішло, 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 і ось докуди воно докотилося.
Угу.
Ми з Ющенко співаємо кавер на Blue і Елтон Джон.
Так, це взагалі тепер у нас якийсь окремий вообще жанр, ці всі креативні збори.
Життя.
А як ти вважаєш, воно зараз е, так само допомагає, ну, звичайно, що допомагає, але я маю на увазі, публіка так само активна і готова донатити, чи це все ж таки стало важче? От ви відчуваєте, що донати стало збирати важче, навіть креативними і кльовими зборами, от такими, як ви з Вакарчуком записали нещодавно?
Е, так, стало важче. Е, а, і ш-, але що, ну, зупинятися через це? Ну, ні, ну, типу, я роз, ну, я розумію, що ну, можна подумати, ой, в цей раз якось повільно і не, не вийшло там зібрати необхідну суму, все, так не будемо робити. Ну, ну ні, ну, я розумію, що важче, але якщо є така можливість, є вже така опція, є такий ключик до людей, то чому їм не, не, не користуватися? Ну, типу, я, я вважаю, що е, поки взагалі, поки це працює, краще, ніж просто, там, наприклад, я не кажу, що це погано просто відкривати банку, але поки є можливість, там, аудиторія і, і є можливість реалізувати щось таке, щоб багато людей це побачило і захотіло задонатити, то чому ні? Ну, ось Атлас, наприклад, приклад, і, і того, що, ну, вони, ну, за три місяці сто двадцять мільйонів е, зібралося з, з, з моменту першого відео, яке ми зняли з відкриття цього збору, але там додалася машина на розіграш, там квартира на розіграш, це там були е, ну, кліп з Вакарчуком той же, е, потім оцей відос, який ми робили з, з Гаррі Поттером, ну, про Гаррі Поттера, і ну, от, от бачиш, наприклад, я коли робив відос про Гаррі Поттера, я такий дивлюсь на, ну, на матеріал і такий, це, це не ніяк не шість хвилин, як я обіцяв, що буде. Ну, це, ну, це п'ятнадцять, я думаю, хвилин. І я такий, ну, я дуже переймався, маючи чотирнадцять хвилин відосу, і так думаю, а як вообще це зайде людям? Ну, типу, чи готові користувачі Інстаграму для, ну, такого? І, і воно супер, ну, воно спрацювало більш, ніж можна було очікувати навіть. Тобто люди настільки зацінили, вообще, що ми зняли для них маленьке кіно, що вони раді були донатити. Отже, знову ж таки, це трішки інакша штука, це там не, не кліп три хвилини, це велика робота.
І вона змусила людей донатити.
Так, це велика і, і дуже кльова робота.
Бачиш?
І я знаю, що мені на початку перед записом етеру організаторка сказала, що Саня Кицяпанк теж тепер дотичний та, до, до відосів благодійних, до монтажу, я так розумію, та?
Е,
Ні, ми долучаємо до- як актора.
так.
Е, е, ну, він кльовий, я, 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 да.
<laughs> Да, нічого додати, просто доєдналась як... як...
Знаєш, е, чоловік е, подзвонив мені і сказав: е, Кедр, а ти можеш е, на сцені, як я за Україна, пробігти повністю голим е, і, типу, на виступі?
Що, ще ж...
Я такий, дай я подумаю, потім перезвонив, сказав, да, я готовий. І, знаєш, і, і цей сумний бородатий мужик, якому я вдячний, підтягнув там мене, і ми разом е, робили воро, типу, горобчик ось, ну, наш та.
Я так і знала, що цим чоловіком був Олександр Сердюк, так?
Я мало підтягую усюди, щоб йому, щоб життя було у нього цікавіше і щоб він реалізовував свій потенціал у всіх напрямках, у яких це можливо. Ну, це прикольно. Я був би радий е, ще прожити одне життя, де мені хтось е, так от, ну, типу, там, кличе, допомагає і все таке. Бо це кльово.
Ну, до речі, та про мене от таке наостанок було запитання якраз про колаби і про таке, може, якісь теж анонси, бо я слухала вашу розмову на Суч Цукормус, і там Альберт Цукренко якраз питав у тебе, Кедр, про цей виступ на нашому баченні, де тебе не було, бо ти втомився і не, не, не зміг долучитися. Але там Міша Крупін заспівав пісню два два дев'ять гурту, цей славнозвісну цю «Простите меня, мужики», а, власне, музиканти гурту грали. І е, цікаво, чи у вас взагалі є якісь, е, ну, жага і натхнення колаби якісь робити, і чи, чи є потреба у цьому?
So. А нас нормально чутно, да?
Так, супер.
Е, подвисло. Коротше, я не втомився, я, я не, ну, типу, я просто, я не планував навіть цього, я, я не планував, ну куди мені там, я, я одразу сказав, що я, ну, я навіть не думав про це виступати. Я, е, коротше, колаби плануються і багато планується. Зараз, я не знаю, як це встигнути, але чомусь так вийшло, що за останні місяці е, якийсь конект е, такий стався з багатьма артистами. І, чесно кажучи, я вчора, е, <laughs> я вчора заходжу вчора е, на Спаську тут, і за баром стоїть е, один з е, клану е, явників. Е, ну, ну, явник, а є ще, ну, я не знаю, ну, коротше, явники, клан явників. І він свистить прикольно. Я такий кажу, о, давай зробимо фіт, ти будеш просто там, ну, Він такий каже, тільки якщо з братом. Ну, а у нього є брат е, Близнюк, ну, да, да.
Да, брат Близнюк.
І я кажу, звісно. Я такий кажу, ну все, я, це, це от треба робити вже нотатку. Я пишу фіти е, в папці «Проклятий три зірочки», пишу фіти, пишу перше Явдик Бразерс. Ну, і далі там, ну, от планується з Рені Керс, е, це така інформація.
Кайф, кайф,
Планується, е, та, блін, е, я не знаю, можна казати чи ні. Ну, коротше, там багато планують. Я хочу, чесно кажучи, задрілити з Олександровичем, з Чемеровим хочеться дуже сильно. Можливо, якщо він дасть добро, то так, так воно і буде. Ну, а окрім цього, дуже багато неочікуваних всяких буде штук. Ну, такі, які, які в цілому, якщо ми повертаємося на початок розмови, панк-гурт, який, за якийсь трошки панк не міг би собі дозволити, бо обмежують себе якимись рамками. А у нас буде багато.
кайф. Ну, супер, анонсів дуже багато закинули, будемо із нетерпінням чекати і чекати, власне, вас у Харкові. А поки, друзі, їдьте двадцять третього серпня на благодійний фестиваль, який називається «Два кольори». За цією назвою в інтернеті знайдете всю інформацію, сто відсотків прибутку йде на потреби Збройних сил України. Я вам дуже дякую за те, що долучилися, дякую за цю розмову і чекаємо в Харкові.
Я хочу сказати всім, всім слухачам, щоб, ну, щільно донатили, щільно донатили, щоб багато дрілу було в житті.
Щільно подякував.
Слухайте Ніжну Оксану, е, е, да, донатьте, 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 щоб е, за Україну, е, ну, ну, типу, зробіть все за Україну.
Не відмовляйте собі в цибулі.
Е, ми дякуємо, Аліка, тобі. Е, ми зробимо тобі, зробимо тобі джингл.
І я вам дякую. Давайте. А ви зможете...
Зробимо тобі джингл.
Супер, я чекатиму, друзі. А ви поки можете подонатити, поки гратиме пісня гурту «Прокляті три зірочки», можете задонатити на той збір.
Яка пісня? Яка пісня?
Все, я вам дуже дякую, па-па.